Вчора після екстреного саміту європейських лідерів в Лондоні найпотужніший і найнезламніший з усіх лідерів сучасності дав чергове інтерв'ю, в якому його запитали стосовно того, чи залишилася у нього хоч якась комунікація із Білим домом після скандалу, влаштованого в овальному кабінеті, і що він думає стосовно того, що його закликають піти у відставку, якщо він не може піти на дипломатичні перемовини з Росією за посередництва Сполучених Штатів Америки. І ось послухайте, що він відповів.
Комунікації є.
Uh, there is communication,
Не на моєму рівні.
not on my level.
Да.
Yes.
А що стосується піти з посади,
As regards resignation, my resignation,
якщо мене міняти,
if
отак я можу просто дати, як
if I am to be changed, and I'll hear, um, how can I put it,
з того, що зараз відбувається, з підтримкою, міняти мене просто, це, це буде непросто.
uh, with, with what's happening with the with the support, to, to change me, it will not be easy, because it is not enough to simply hold elections.
Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити.
Uh, you would need to prevent me from participating in the elections.
Тобто це трішки складніше.
And it will be a bit more difficult.
Вийде, що треба домовлятися зі мною.
Бачите, йому весело, йому смішно, він почувається в своїй тарілці, як на сцені, в світлі софітів. Він знову спіймав зірочку, він популярний, він лідер. Йому смішно. Він шуткує стосовно того, що у нього немає комунікації з Білим домом, з головним союзником, з країною, яка надавала найбільше військової допомоги, без якої Україна б не протрималась і не протримається, але йому з цього смішно. Також він каже, що хм, а як же ж мене можна усунути від влади? Ви рейтинги мої бачили, які в мене тепер зашкалюють, завдячуючи тому, що я бикував в Білому домі, повторюю, з головним союзником. І взагалі, що тепер мене не можна прибрати. Тепер мене ще треба і до виборів не допустити, які я, якщо захочу, типу, проведу, а може і не проведу. Йому чхати на Україну. Він відчув, повторюю, хвилину слави знову. Він знову в своїй тарілці. Він знову грає роль лідера. Він відчув, що українці, які одурені знову пропагандою, які об'єдналися навколо нього і чомусь знову помилково вважають, що Зеленський – це і є Україна.
А Зеленський просто тупо формально тепер дав підстави Трампу перекрити всю допомогу Україні, які б не були у нього наміри. Зеленський, повторюю, своїми руками все це зробив. Але винуваті будуть всі навколо, тільки не він. Бо він лідер, він славетний, і з ним тепер треба всім домовлятися. Але що ж українці? А українці знову роблять себе разом в чергове. Хоч поржом.